Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про точність у слововживанні. Однією з найпоширеніших лексичних помилок є використання слова «даний» там, де його не має бути, скажімо, у даний момент, в дану мить, у даній ситуації. Хто і кому що давав. От як можна комусь дати момент, дати мить або дати ситуацію? Дати можна книжку, наприклад, книжка дана в тимчасове користування. Дати можна помаранч чи ще якийсь предмет. Тож уникаймо калькованих російських висловів в даний момент або в даній ситуації. Правильно сказати у цей момент, у цю мить, ну або ж цієї миті, у цій ситуації. Тож у реченні «у даних умовах працювати неможливо» лексична помилка. Треба сказати так: у цих умовах або в таких умовах працювати неможливо. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.